Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, що треба робити, щоб бути здоровими. Абетка здоров'я. Підтримуй гарний настрій, будь доброзичливим. Правильно харчуйся. Частіше прибирай та провітрюй свою кімнату. Мий руки перед їжею та після прогулянки. Слідкуй за поставою, тримай спинку рівно. Загартовуйся. Щодня гуляй на дворі. Читай та пиши при хорошому освітленні. Вмивайся вранці та увечері. Роби зарядку та займайся спортом. Займайся за комп'ютером та дивись телевізор не більше однієї години за день. Купайся щовечора. Дотримуйся режиму дня. Лягай спати вчасно.